Привіт! У цьому відео розповім, з чого можна зробити волосся для ляльок Барбі, якими інструментами та як перепрошивати лялькове волосся, для чого це робити, чи можна перепрошити волосся накрутити, чим і як це зробити. З чого можна зробити волосся для ляльок Барбі? Є спеціальні штучні треси, їх можна знайти у магазинах товарів для рукоділля або замовити у інтернеті. Довжина моїх тресів п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, ширина одного – один метр або до одного метра. Маю різні кольори. Треси приємні на дотик. Перепрошивала волосся ляльці і такий вийшов результат. Ще робила перуку для мініфі Хлої із таких же тресів. Коли шила текстильні ляльки, то волосся для них теж робила з цих же тресів. Наступний варіант – канекалони. Штучне волосся косичка. Синтетичне волосся для створення зачісок. Їх можна знайти у магазинах, де продаються прикраси для волосся, або замовити в інтернеті. Довжина коси шістдесят сантиметрів. У мене є три. Одна одного кольору, друга двох кольорів з плавним переходом, третя має три кольори. Приємні на дотик, з них теж можна створювати волосся лялькам. Наступний варіант – нитки. Рекомендую вибирати тоненькі ниточки. Кінці ниток не повинні розпускатись та нагадувати пензлики. Волосся з ниток легше фіксувати, адже достатньо зав'язати вузлики і все. З чого ще можна зробити волосся для ляльок? Із натурального пуху козочки. Продається в магазинах товарів для рукоділля. Якщо ви ще знаєте варіанти, з чого можна зробити лялькове волосся, то напишіть про це в коментарях. Якими інструментами та як перепрошивати волосся Барбі? Спочатку потрібно повністю обрізати волосся, яке було. Далі вибрати нове волосся та визначити спосіб прошивки. Наприклад, можна використовувати штучні треси та голку з великим вушком. Рекомендую взяти довгу голку. Прядку волосся пропустити через вушко голки і пропустити через резину. Далі я фіксувала клеєм та нитками. Мені так зручно. Можна фіксувати лише клеєм, це вже по бажанню. Існує спеціальний інструмент для прошивки волосся. З його допомогою можна легко пропустити прядку волосся через резину, а потім з іншого боку зафіксувати клеєм. Для чого перепрошивати волосся лялькам?
Наприклад, у вас є Барбі-блондинка, а ви хочете, щоб вона була брюнеткою. В такій ситуації змінюєте ляльці волосся. Інший приклад. У старенької Барбі зносилось волосся. Можливо, воно поганої якості, заплуталось, неможливо розчесати. І в цьому випадку можна замінити волосся ляльці. Ще приклад. Ви створюєте лялькові образи у казковому стилі, робите оаки, і для повного завершення образу потрібне кольорове волосся. Підбираєте потрібний трес і перепрошиваєте волосся Барбі. Якщо ви знаєте ще приклади, навіщо міняти волосся лялькам, то напишіть про це у коментарях. Чи можна перепрошити волосся накрутити? Так, це можна зробити за допомогою тоненької плойки, плести косички чи використовувати бігуді. Дякую, що підписались на мій канал, поставили вподобайки та написали коментарі. Вдячна, що не забуваєте тиснути на дзвіночок. До зустрічі!